Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо такий смачний пиріг з яблуками з ніжною меренгою. Пиріг дуже смачний, тому всім обов'язково рекомендую спробувати мій рецепт. Ось наші всі інгредієнти, які нам потрібно. Я обов'язково залишу під відео в описі також перелік інгредієнтів і покрокову інструкцію, як все за чим робити. Для нашої основи ми беремо вершкове масло. Вершкове масло має бути таке м'ягеньке, щоб ми його могли гарно з цукром перемішати в однорідну масу. Далі ми додаємо 3 жовтки і гарно це все перемішуємо в однорідну масу. Далі ми в наше борошно додаємо розпушувач і зараз це все гарно просіємо в нашу масу. І додаємо крохмал. Гарно все перемішуємо і будемо замішувати еластичне тісто на нашу основу. Спочатку потрібно все гарно вимішати ложкою, так буде зручніше пізніше нам замішувати тісто на нашу основу. Також, друзі, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, також ставте ваші вподобайки і хто спробує даний рецепт, також діліться вашими враженнями в коментарях.
Тепер ми наше тісто на основу переміщаємо в нашу форму, і нам потрібно буде поставити в морозильну камеру на 10 хвилин нашу основу. Тим часом ми робимо нашу начинку. В мене яблуко, я їх ріжу ось такими, не маленькими шматочками, тому що я люблю, щоб шматочки яблука були більших розмірів. Хто любить менші, можна різати меншими. І, відповідно, в мене вже кориця з цукром перемішана. Можна ще додати, хто як любить. І додаємо ще ванільний цукор. Це все гарно перемішуємо і додаємо в наші яблука. Все гарно перемішуємо і начинка в нас готова. Тим часом наша основа вже 10 хвилин побула в морозильній камері. Відповідно, ми її дістали. Низ ми присипаємо крохмалем і наверх будемо викладати нашу начинку.
І присипаємо трішки цукровою пудрою зверху. І ставимо наш пиріг в розігріту духовку при 180 градусів 30 хвилин запікаємо. Також робимо меренгу. І в самому кінці ще додаємо крохмал і гарно все ще збиваємо блендером. Наша меренга готова. Тим часом пройшло півгодини. Ми ставимо духовку на 160 градусів і зверху викладаємо нашу меренгу і ще запікаємо додатково 20 хвилин. Ось такий смачний пиріг в нас вийшов. Друзі, всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!